Від імені українського народу та виражаючи його суверенну волю, 28 червня 1996 року було прийнято Конституцію України, головний нормативно-правовий акт держави, який став ядром консолідації українського суспільства. Прийняття Основного закону України мало величезне політичне та правове значення як для національного державотворення, так і для розвитку української політичної нації та громадянського суспільства. Конституція України – національний скарб. Вона відображає нашу багату історію, глибоке історичне коріння, тяглість і європейську зорієнтованість українського конституціоналізму. Цей документ є основним законом і моральним орієнтиром для громадян України, юридично закріплює незмінний упродовж століть цивілізаційний вибір українського народу. Ми протистоїмо агресору, який зневажає юридичні норми, міжнародне право. За підтримки закордонних партнерів наближаємо нашу перемогу, логічним продовженням якої буде притягнення до відповідальності держави-терориста. А цивілізований світ отримає шанс на встановлення стійкого миру та успішну реконструкцію глобальної системи колективної безпеки. Історично український конституційний процес свідчить про наміри юридичного закріплення на найвищому рівні фактично сповідуваних українським народом цінностей демократії, верховенства права, рівності громадян, незалежності, територіальної цілісності своєї держави та європейського цивілізаційного вибору. Нам це вдалося, і нині Україна стала незалежною європейською державою. А положення щодо стратегічного курсу нашої держави на набуття повноправного членства України в ЄС та НАТО нині закріплено в основному законі.